Пам'ятаєте випадок в музеї? Що ви собі дозволяєте? Це ж трон імператриці Катерини. А що ж ви кричите? Коли вона прийде, я встану. А з вами Афіша на телеканалі Доба. Приєднуйтесь до нашої екскурсії, адже сьогодні ми побуваємо в найцікавіших мистецьких куточках. Хто з нас не хотів би мати у власному розпорядженні шикарну яхту, таку історичну цінність, як корабель Колумба або справжнє військове судно? Виявляється, все це цілком можливо для тих, хто завітає на виставку моделей кращих кораблів епохи, створених руками вінницьких судномоделістів. Враховуючи те, що довгий час судна будували без креслень, створити модель було надзвичайно складно. Зараз відбувається сплеск цікавості до цього складного і захоплюючого виду творчості. Моделі різних епох відтворюють найдрібніші деталі зовнішнього вигляду, оснащення і озброєння своїх історичних прообразів.
Для нашого міста виставка «Хустино моя терновая» – надзвичайне явище. Не лише на нашому Поділлі, але й по всій Україні жінки ходили в хустках у різну пору року. І, звичайно, без гурту щедрувальниць не уявляли себе жодна оселя на Поділлі. З хусткою пов'язане життя українки, маленької дівчини, дівчини на виданні чи дівчини на порі і, звичайно, з господині. Майже 100 хусток унікальних, вік яких до 100 років і більше, можна побачити у великій залі виставковій Вінницького обласного краєзнавчого музею. Приходьте, відвідуйте, дивіться і насолоджуйтесь красою і традиційної культури українського народу, і традиційної хустки, яку ми сьогодні можемо вам показати.
У Вінниці продовжується виставка жінки, яка воскресила себе вишивкою після 2 років, проведених у нерухомому стані, Віри Роїк. Кольори ниток і орнамент робіт майстриня вигадувала сама. Квіти на рушниках означають дітей, а символіка спрямована на щасливе життя. Також на виставці представлені кращі роботи учнів вишивальниці. Якщо ви не відмовляєте собі у смачненькому надвечір, то ця пропозиція саме для вас. Прем'єра травня, комедійна вистава «Бон апеті» або «Гарнір по-французьки» не лише перенесе вас на кухню, але й розкриє деякі таємні рецепти. Ситість на гарний настрій протягом наступного тижня гарантуємо.
12 і 14 травня дивіться фарс у ритмі танго під назвою «Оркестр». 13 травня завітайте разом з дітьми на казку-притчу «Квітка з чарівної рукавички». О 16-й пізнайте наше козацьке минуле разом з Назаром Стодолею. А ввечері придбайте квитки для двох на романтичну драму «Я б тобі небо прихилив». Також цю виставу ви зможете побачити 16 та 17 травня. І вперше цього місяця прем'єра комедії «Бон апеті» або «Гарнір по-французьки». Сірий вовк вже давно мріє про обід з трьох поросят. Проте в планах поросят жити довго та щасливо в своїх чепурних будиночках. Корисною вистава буде для всіх. Дітей навчить взаємодопомозі, а от батьків краще обирати засоби безпеки для будинку. 17 травня чарівна казка для маленьких принців та принцес під назвою «Попелюшка». 18 травня дізнайтесь про те, чи вдасться трьом маленьким поросятам перехитрити сірого вовка. Якщо легендарні грабіжники Бонні і Клайд намагались обчистити чи не всю Америку в часи Великої депресії, то наші герої Томі і Роуз роблять це просто зараз. Стережіться мафіозі та їхня свита, адже історію створено на реальних подіях. Коли Томі дізнається про мафіозний клуб, куди не пускають людей зі зброєю, у нього з'являється думка: а чому б не пограбувати цей заклад? Так починається серія пограбувань по всьому місту, протягом яких героям фільму вдається виходити сухими з води. Проте одного разу вони стикаються з такою знахідкою, що стають мішенями для ФБР та мафії водночас. З 12 по 15 травня дивіться веселу анімацію під назвою «Лісовий патруль», кримінальну драму про закоханих злодіїв «Гангста Лав» та драму-комедію на релігійну тему «Голгофа». На кіноекранах у форматі 3D ви побачите фантастичний екшен «Нова людина-павук. Висока напруга», анімаційні комедії «Реальна білка», а також «Оллі і скарби піратів». Зарядіться позитивом на весь тиждень на сеансах комедій «Інша жінка», «Кухня в Парижі» та динамічним екшеном «13-й район. Цегляні маєтки». Музичні твори, на яких можна виховувати художній смак та збагатитись душею. З 12 до 16 травня не пропустіть 12-й міжнародний фестиваль імені Чайковського та фон Мек. А 16 травня – перлину світового балету «Лебедине озеро». Вже вп'яте з нашого музею викрадають чорний квадрат Малевича. І вже в п'ятий раз сторож дядя Вася до ранку встигає повністю відновити картину. Жарт жартом, а ви, сподіваюсь, оволоділи не меншою майстерністю, аби запам'ятати кожен із шедеврів цього тижня. Готуйтеся, адже ми вражатимемо унікальністю та різноманітністю. А з вами була Олена Закревська. До нових мистецьких зустрічей!